Добрий ранок. Образ балерина капучино готов. На вулиці холодно. <laughs> Взяла такі ушки. Ну, потому что я сейчас еду на кладбище, понимаете, ну, може там продуть, протянуть. Думаю, возьму, чтобы все-таки такие прелестные вушка не зачепить. Все. Образ показал, ты в полный рост, да? Все. Так, ще раз всім привіт. Я хочу вам сказати, хто може не знає, що сьогодні відзначають в Україні День захисниць і захисників. З чим я хочу привітати всіх тих, хто боронить нашу країну, боронив ветеранів. Звичайно, сказати, що ми не забули ті, хто загинув у цій страшній клятій війні. Звісно ж, ми не забудемо. І поэтому єдине, що я можу робити, це вшановувати і, да, і якби показувати своїм прикладом, що ми не забуваємо, кому ми завдячуємо, живучи в вільній країні. Поэтому, да, так, балерина капучино едет, девочки. Сейчас на аллею героев. Ну, это обязательно. Я считаю, что с утра, в 7 утра могут приехать перед работой все. Это надо себе сейчас дисциплинировать. Треба в собі це дисциплинировать. Сейчас. Сейчас, девочки. Сейчас, сейчас, сейчас. Ну, знаєте, губки хоть чуть-чуть освежают, вот так же ж. Хорошо. Все. Летим. Ну, взяла оці ушка, если что, одіну, бо холодно, ранок, понимаете? Так что їду. Не переключайтесь. Так, у нас опять сбор, і ми їдемо на кладовище вшановувати пам'ять, вітати, так сказати, зі святом наших захисників, які вже ніколи не повернуться, які завжди залишились на полі бою. Так що всі перед роботою вшановують, так сказать, загиблих. Поэтому і ми їдемо теж, конечно же. Так, ми вже доїжджаємо до кладбища. Мені Катюшка, моя Катюшка, подружка, чайок привезла, тому що вона раніше приїхала. І подарила мені таку українську хусточку, каже: "Машуля". Ну це не Катя, це вообще, це така хусточка красива. Я вам Катюшу зараз сниму, бо вона ж теж в пробігі.
Ой, ну Катька вообще в мене красива. Вона дуже красива. Вона так. Ні, не вставайте. Люди стають на коліна, вони не розуміють, що це не цей, що це автопробіг. Люди
Дали своє життя. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Починається. Це подружка Катя наша. Все. Вже починаю, <laughs> вже буду, вже все, то кота з базара приперла.
Якщо він ніде не живе, то я його покажу.
Все, починається. Він тут живе, Катя, він місний.
Мої хороші.
Це вже кота приперла вже наша.
Я тобі привезу їжу.
Да, пішла сюди на базар, чуєш, в неділю кота приперла з базару. Пішла на базар, ще чорного <laughs> теж, ще собака що.
Третього у мене собака і двоє дітей. Там у мене.
Ти вже зарила, я бачила, ти несла.
Да, а вона була менша ж, ну скажи ж.
Да, отаке ось.
Була менша.
А та коза тебе відганяла, да? Нічого не мої.
Все, починається.
Давай мені з кладбища землі у рот, але мене не бере.
Все, все, хорошенько, все, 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 все.
Все, все, іди, хороша, хороша.
Бо зараз ми будемо всі.
Боже.
Ну, це все, це вже.
Давай відкривай багажник, зараз загрузим.
Це, бля, шапка Руслана Багінського упала.
Викинь її нахуй.
Ну, тогда извините.
Дивись.
Тогда извините. Извините. Наконец-то уже шапочка хоть нормально появилась, а то извините меня. Хорошенька. Ну, вона мені даже на голову не налізе.
Да.
Чуєш, це такі, що ці, поняла?
А чуєш?
Так, приїжджаємо в кафе подружками до Ані. Паркуємося, паркуємося. І третя зараз десь запаркується. Десь третя наша запаркується. Так. Выходим. Ой, сейчас. Пошлите.
Машуля, я вже, короче, плачу, їду, я не знаю вже цю собаку де діть.
Начинается. Я так и знала.
Потому що я не зря туди приїхала. Я знаю.
Та, я спитаю, що там. Добрий день, шановна студія. Добрий ранок, я Світлана. А я що? А я ще з дівчатами прийшли. Та, і ми з кладбища, так що руки можна помити.
І рота.
Катя вже собаку забирає. Ой, хорошо, тепленько в тебе. Да, ми зараз будемо грітися. Ми так замерзли, Аня. Да, сейчас мы. Пошлите, дівчат, мить руки. Так, а ну пробуй шу. Ми заказали шу. Ми ніколи не пробували.
Після, ти знаєш, я тобі хочу сказати, облизування собакою на кладовищі і землі кладовищенської в зубах і в роті. Я думаю, що це шу буде хорошо.
Ну, понимаешь, я хочу крема подивитися. А, так тут та крема прилично, слышишь?
Да, дуже смачно.
А це грушу попробуй. Це, це чи...
Я це дорблю.
А, дорблю. А ну. Угу. Вот это вообще не сладко. Ну, таке, поняла, не приторне.
Да, дуже смачно. Дуже, дівчата, приємно.
Да, девочки, ну то после такой.
Така гидота, що не одірвеш од рота.
Кстати, прикольно.
Угу.
Но я с дорблю попробовала.
Угу.
Ну, поняла, нема вот этой приторной сладости такой прям сумасшедшей. Ну, начинка сама по себе, ты бачиш, така. Я думала, там меньше буде крема. А тут, получается, тоненькое, бачиш, це тесто. Я щось думала за этот. Юльчик у нас по бутерброду снідає тоже.
Угу, да.
Чайки, кава.
Добрий ранок.
<laughs> Каже, добрий ранок. А чашечку водички ви випили натощак? Модницы, сковородницы. А я, кстати, <coughs> ну я пью просто таблетку, я ж пью эутирокс, ну, для щитовидки, натощак він п'ється. Я себе так дисциплинировала, ну, воду, поняла, бо я ж таблетку випила, ну, уже ж водой запила уже прилично.
Да, я не п'ю просто воду. Тільки воду і також гарячкувату.
Начинается. Ну, блин, ну хоть бы кто-то похвалил. Говорит. Что, реально тепло прям?
Маша, ти побачиш через місяць, як тебе буде ходить весик.
Знаєш, ти про весик не розказав, ти, наверное, генетика така.
Ні, в мене не генетика, я 10 кілограм скинула за місяць на стресі. Дуже жорстко.
І, ну, хорошо, скинуться таке, це може.
А зараз я зашила рот, признаю. У мене генетика не така.
Ну, потому що, ну, ну таку, ну дома стоїть <laughs> в графині. Ну, я утром напиваю таблетку.
Кімнатної температури.
Ну, така, да, стоїть. А надо що, прям подогреть, щоб вона тепленька?
Чуєш, тебе дома, наче в реанімації, така чистота, красота вообще.
<laughs> В реанімації.
Як це не я як починаю щось ліпити, робити, у мене по всій хаті, по мені.
А ти що думаєш, як я щось роблю, маю не таку теж, як особливо, як готовиш?
Та мене так даже як я уберу, мене так не буде ніколи.
Добре, не.
Ой. Тю-тю.
Катя зараз перейде на бананове молоко.
Да.
Вона хазяйка і я не знаю. А скільки ти книжок оце прочитуєш? Як ти їх швидко?
Хваліть мене, мамо, а я вас.
Давай, давай, давай.
Ну, місяць десь штук 12, ну 10 стабільно в місяць.
А як ти швидко так читаєш?
Я потому що як фільм, знаєш, дивишся, поки не можеш за этот, ну, типа, мені треба розв'язка уже, понимаешь? Я це 3 часа ночі, я читаю книжку. Я не можу успокоїтися, серйозно. Вийшли. Вийшли, їдемо. Ой.
На мойку, мить оцю.
Боже, в мене вообще не мито.
Блін.
В піску. Все.
Чорний.
Короче, до вечора.
Все, девочки.
Тоже черно.
Давай.
Я буду давай.
Давай.
Катю.
Все, девочки, значит, готуємося. Юльчик, ты напишешь. Все. Уже начинай. Ты фотографии сказал Виталик раньше приехать. <laughs> А, все, пока. Попили кохве з дівчатами. Їду додому снідать, тому що взяли шу попробувати. Кстати, по поводу десерта шу. Очень даже непоганий. Только единственное, що хочу сказати, що, як на мене, він дуже приторна сама солодка, вот эта вот, ну, сахарна, оце тесто. Внутри классный, не сладкий, ничего. Поэтому, в общем, можно брать, смело пробовать. Мені з дорблю понравилось, Кате не понравилось дорблю. Юля сказала, что вкусно и то, и то. Я, кстати, с черникой забыла попробовать. Ну, я совсем кусочек. Сейчас пойду, як яєчко вжарю, як яєчко вжарю. Вечером концертик будет по заявочкам. Так что такое. Так, девочки, прибігла додому, уж мне надо быстро поставить сніданок. Ну, что хочу показать, что мне Катюшка подарила. Моя подружечка любимая, смотрите. Подивіться, яке красиве. Бачите, який? Ну, от посмотрите.
Ой, чи там кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Ой, красивый, с ума сойти. Дуже красивый. Прям очень. Все, девочки, готую сніданок. Я таке щось придумала. У мене є філешка. Вот, сейчас я возьму тут сковородки. Я сейчас сделаю такое, типа, я уже супчик сварила, само собой же ж. И сейчас курочку сделаю со сливками. Такую, может, какую-то кашку, макарон, щось таке придумала. В сметані. Це щось таке я придумала. Не пойми, що придумала, понимаешь? Таке я собі придумала. Такий рецепт в голове. Лежала, лежала, и такой рецепт у меня в голове появился, понимаете? Сейчас я возьму эту филешку. Такая будет курочка у меня. Я две филешки вчера попросила, Дима нам купил. И пахнет хорошо. Сейчас мы их вытираем.
Ну, готово я ні.
Тебе супчик насыпать? Конечно, конечно, готово. Любимый, для тебе хоч зірочку з неба.
Тільки хочу
Що?
Тільки хочу цю бочку з водою відвинути, та вже відвинув.
Сейчас мама тебе.
А він не гороховий?
Ні, макаронівий. Ти хотів гороховий?
Ні. Тільки мені без фрикадельок.
Это я знаю. Що ти фрикадельки у нас не любиш.
Да.
У нас Вова фрикадельки не любить.
А цибульку суп.
Сейчас.
Тільки не цю.
Ну, я поняла, что ты любишь зеленый. Что у меня тут полная авария. Сейчас, девочки, Вову усажу и выйду с вами на связь.
Ні.
Так, что я делаю? Во-первых, хочу сказать, що мені дуже стыдно, я забула Градіка завести до стоматолога. Я даже побоялась трубку брать, мені так стыдно, я никогда не забуваю, а це просто забула. Варю кускус, супчика вже половину з'їли, блинчики. Тут я решила Експеримент, просто імпровізація, <laughs> філешечка, вершки, цибулька, чесночок. Сейчас укропчик добавлю до кускуса. Така буде вечеря, тому що мамка хоче їхати на концерт. Вот. Сейчас я быстро вжарю, все, це порвався один. Приберу вот это все, вот это все и... А Вова на английском дивиться мультики, типа він англійський знає. И все, и буду собираться. Вот такое, в общем. В общем, у мене буде така процедура. Хочу, может, накрутить волосы. Я не знаю, если еще поеду. Кстати, девочки, грип, як ця вакцина? Ваксигрип уже в продаже. Так що будьте внимательны. Градик, дай, пожалуйста, мені мою зарядку. Дякую, яку ти мені дав. Так, ой. Все. В общем, така у мене вечеря буде для всіх. Так, в общем, я сразу, знаєте, що подумала? Що якщо було вино, воно є, но я його не стала відкривати, щоб добавлять сюда. Не-не-не, горячая, сыночка.
А вот эти.
Ти хочеш блинчика?
Да.
В общем, добавила вот так укропчик. Така у мене получается под кускус вечеря легенько. Тут чесночка так хорошо я добавила. Ну, просто его, поняли, раздавила. Вот так цельную вот эту, не головку, а зубчик. Вот так просто взяла, раздавила. И все, сейчас кускус перед цей. І, ой, блинчики, господи. Ну що, Михайленчиха прибрала трохи, ще там посуду і мойку помить. Уже собралася на концерт Вова. Значить, тут у мене остався мой рецепт тортика. Осталось три кусочка, я не їла. Тут блинчики вже Вова 5 з'їв з нутеллою. Тут у мене отака красота курочка. Тут до курочки у мене кашка кускус. Тут супчик, конечно же, с фрикадельками. Ви знаєте, я королева всіх фрикаделек. Все, тут надо щось потеряти. Ви знаєте, Михайленко з грязної кухні не вийде. Як в хаті грязно, Михайленко не виходить. Михайленко все попритирала, все чистенько, все. То сейчас позабираю. Да. И красота. Все, девочки, подождите. Подождите. В общем, вот так всегда уходите. Надо все помыть, чтобы все у вас сверкало. Я очень люблю, чтобы у меня было все чисто. Значит, что? Я еду на концерт. На концерт. Тоні Матвієнко. Тоня ж, правильно? Чи як? Чи мама її як? О, господи, забула. Кульбаби, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Не больно. Вова мене лупа посраться. Покажи глазик. Покажи глазик. Трошки, бачите, щось красненьке. Цілого життя нам мало, була би два, віддала би тобі. Все, погнали.